На війні з російським окупантом загинув воїн, мешканець села Полоничі Золочівського району, воїн-захисник Тарас Колтун, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Воїн був навідником кулеметного відділення. Загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. У захисника залишились батьки, дружина та двоє синів. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
То людина була дійсно з великої букви, то друг наш, ми двадцять років дружимо. І друзі такі правдиві. То була дуже хороша людина, яка ніколи не відмовила, завжди допомогла. То була дуже чуйна людина, завжди будь-яку хвилину на допомогу завжди прийшов. Він ніколи не відмовив, що би ти його не попросила. То велика втрата для нас всіх.
Він герой був, для нас залишиться героєм. Гордо взяв повістку, де відмовився захищати нас. Дякуємо за кожний наш прожитий день. Дійсно, людина достойна, патріот своєї України. Слава герою!
Тарас був великою людиною в селі. Він був всюди, де б його не покликали. Село втратило велику людину. Ну, всюди був. Він не дивився на інших, сказали, він же там був. Герой, слава Україні, слава герою.
Я знаю, він вчився тут в школі з сімдесят дев'ятого року, пішов добровольцем служити і бачу, особисто знав, що як людина він був дуже такий працьовитий, чесний, порядний, що завжди про нього можна згадати тільки хороші відзиви, що ну, дуже-дуже шкода, що якраз саме таких людей цвіт нації забирає війна. І дуже сумуємо, тому що залишилися хлопці, які потребують якраз опіки батька, і десь приносимо співчуття родині і близьким. Ну, десь дуже тяжко на душі.
Сьогодні зі скорботою наша громада провадить в останню дорогу ще одного нашого героя Тараса Колтуна, який віддав своє життя за кожного з нас, за своїх друзів, сусідів, близьких, рідних і земляків. Сьогодні ми з болем в душі провадимо його і Будемо завжди пам'ятати про тих, хто вчинив справжній подвиг і віддав своє життя за наш добробут, мир, спокій та незалежність нашої держави.
Сьогодні наша така велика подія стряслася, така, що зібрала дуже багато людей, скільки бачимо сьогодні. Сьогодні проводжаємо останню земну дорогу нашого воїна, нашого того земляка, що тут народився в Полоничах, де ми зараз тут знаходимося, в Полоничах, котрий віддав своє життя за нашу Україну. Ми сьогодні з великою вдячністю до нього, великою вдячністю, з великою повагою ставилися все життя, яке він тут був, з нами він жив. От, ми його знаємо з самого дитинства. Він був великим патріотом України. І так само вся його родина була така патріотична Україна. І він сам став на захист нашої України. Обірвалося його життя. Сьогодні плаче не тільки там, як за батьком, за сином, за братом. Сьогодні вся родина плаче. Сьогодні плаче вся Україна. Вся Україна, тому що стікає кров'ю за кожним своїм сином, синами і доньками. Ми сьогодні можемо сказати, що не плач, Україну, не плачте, Рахеле, за своїми діточками, котрі віддали своє життя. Вони сьогодні представлені перед Богом. Перед Богом вони сьогодні є, представляють нашу нескорену, побідоносну, славну Україну, яка розвивається. Вони сьогодні перед Богом є, там, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, але життя безконечне. Хай з Богом вічний спочинок їм, хай з Богом спочивають. Слава героям!